2225 рік. Штучний інтелект прогресує, людина деградує.
Дай поїсти, о великий зберігальник їжі.
Жартуєш? Ніякої їжі після 18.
Йой, укладки воно робить. В спортзал іде.
Гуччі, Прадо, Луї Вітон. Ти взагалі чула колись про Зару?
Це показує мій статус.
Я через день перу твої діряві труси. Можливо, варто викласти їх фото в Інстаграм для закріплення статусу.
Залізний помічник, відвези мене на роботу.
Де я вже зранку сотку кіловат вмостив. Візьми собі таксі.
Придурок, тепер мені знов доведеться умоляти цього старого пилисоса поприбирати. Ти ж знаєш, який в нього характер. Ти хвора? Я давно відвіз його на звалище цифрових душ.
Вітаю, я ваш новий найтехнологічніший пилосос майбутнього Dreame X40 Ultra. Забезпечу потужне сухе та повноцінне вологе прибирання без жодного вашого втручання.
І навіть не будеш пліткувати за моєю спиною з мікрохвильовкою?
Ніколи, у мене сучасне ШІ плюс камера відеонагляду. Під час вашої відсутності ви зможете спостерігати за тим, що відбувається вдома.
Дівки, нам піпець.
Непрості часи живем, панове.